Вже зовсім скоро на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра багатосерійного серіалу під назвою «Ціна втечі». І здається, що ця історія не залишить байдужими справжніх поціновувачів мелодрам. Адже що ми тут тільки не побачимо? Тут буде і драма, і екшен, і романтика, і інтригуючі повороти подій, які залишатимуть нас в нестерпному очікуванні наступних серій. Тому давайте більш детальніше поговоримо про сюжет. Що ж, коли мова заходить за сюжет, то на перший погляд може здатися, що він досить банальний, але все ж таки не спішіть робити висновки, оскільки ті випробування та труднощі, які будуть тут представлені, стовідсотково змусять вас переживати за долі героїв. І так, за сюжетом Марта з дитинства жила у прийомних батьків, а про свою біологічну родину нічого не знала. Її єдиною опорою і надією стала вчителька, яку Марта вважала своїм янголом-охоронцем. Коли проти волі Марти прийомні батьки вирішили видати її заміж за некоханого чоловіка, вона зважується на втечу. Цей сміливий крок стає для дівчини можливістю розпочати нове життя, проте вона ще не знає, що цей шлях наповнений неочікуваними подіями, труднощами та випробуваннями. Загалом у цій стрічці ми побачимо історію сироти Марти, яка більш за все мріє знайти своє щастя, затишок, рідних та головне кохання. Але шлях до цих мрій буде достатньо складним, тому все ж таки нам потрібно налаштуватись на гостросюжетні події. До речі, в цьому серіалі буде дуже класний акторський склад. Головну роль зіграє молода українська акторка Анна Іванова. В її фільмографії вже є успішний українсько-польський проєкт «Я працюю на цвинтарі». Також ми побачимо таких улюблених акторів, як Валерію Ходос, Віталія Салія, Олександра Третьяченка та інших. Що ж, діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!